Вітаю, друзі! Це Тітанопсис калькарея, або кам'яна рослина, або живий камінь, або просто неймовірно гарний сукулент, який у мене нарешті зацвів. Врешті, я вам можу сказати чесно, я не розраховував на те, що ця рослинка у мене цвістиме. Але це сталося. І е, дякую Богу за таку красу, а також мамі за те, що вона зробила відео. І, е, бо ну, воно цвіте е, лише вдень, е, виключно коли яскраве сонце, бутони розпускаються, розкриваються, а потім на вечір вони закриваються. До речі, один і той самий бутон, одна і та сама квітка цвіте кілька днів. А титанопсис – це ну, така, такий сукулент цікавий, він росте дуже невеликий. Тому мені здається, що лише любителі сукулентів захочуть таку рослину собі додому. На даному відео ви бачите, що він росте у мене у окремому горщику, але у великому кашпо, де у мене ростуть ще кілька низькорослих таких сукулентів. Ось ви бачите, які бутони. Бутони, до речі, теж мають ось такі покриття, як і листочки. Дуже цікаво. Нагадує мені якогось динозаврика, знаєте, маленького. У чому росте? Давайте конкретно. Це лічуза. Тут три види камінців. Камінці. І, можливо, там трошечки ще є ґрунту, я не пам'ятаю. Але зверху точно лічуза, напевно, трошки ґрунту є. Но такий ґрунт для сукулентів більше. От, тут є пемза, тут є вулканічне каміння, лава і ще щось є. От, і полив дуже-дуже має бути зрідка, щоб вони не загнили. Вони трошки схожі на літопси. До речі, титанопсис розростається куртіною, і нові, просто відростають нові від кореня рослинки, і потім їх при пересадці можна легко дуже розділити. Так що дякую вам за те, що подивилися. Вам бажаю прекрасних квітів. І я був радий поділитися цією красою з вами. Тим більше, що завжди цвітіння кактусів, сукулентів – це справжня краса. А скоро, якщо Бог благословить, побуваю на кактусовому ярмарку. Вам всього найкращого. Будьте здорові!